Вклонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це твоє свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Ми пам'ятаємо, шануємо усіх героїв, які поклали своє життя за Україну. Напишу тобі вірша, ти його вже не почуєш, ти на небі вже не чуєш, стала зіркою душа. Напишу я для людей, щоб тебе запам'ятали та ім'я не забували поміж буденних речей. Залишу тебе в словах, крапками поміж рядками, щоб завжди ти був із нами, в діях, серці, молитвах. Напишу з твоїм ім'ям, що герої не вмирають, в небо душі їх злітають, щоб світити завжди нам.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка
Дорогі захисники і захисниці, за новий день, за можливість жити, навчатися, чекати перемоги вам дякують ліцеїсти Затурцівського ліцею.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні.
Зупините нарешті ви руїни.
Спасибі вам, захисники України!
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже не забутні. Нас чекають усіх перемін, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всі слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємося вам, захисники України.
Вклонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.